Псалом 58 на мелодію Не погуби міхтам Давида. Чи ви можна, владці, справді говорите правду, чи справедливо судите людей? Адже у серці ви виношуєте несправедливість, а на землі ваші руки творять насильство. Вже від народження нечистиві стають відступниками, від материнського лона вони свавільні і неправдомовні, мають отруту. Схожу до отрути змії, до трутизни глухої гадюки, яка затикає свої вуха, щоб не чути голосу заклинателя, ані майстерного в чарах чаклуна. Боже, поламай їхні зуби в їхніх щелепах, розтрощи, Господи, ікла левчуків, нехай вони зникнуть, як пролита вода, а коли натягнуть лука, нехай стріли його стануть тупими, вони щезнуть, наче слід слимака, що проповз. Як викидень жінки, вони не побачать сонця. Перш ніж ваші горшки відчують вогонь палаючого куща тернини, нехай його гілля у його гніві живим буде розпорошене вітром. Радітиме праведний, побачивши відплату. Він обмиє свої ноги в крові нечистивого. і скажуть люди є справді нагорода для праведного? Є таки Бог, який звершує суд на землі.